Доброго дня, шановні члени виконкому. Ми ще чекаємо Постольника, і Маринкевич писав про те, що він в дорозі може приєднатись, може не приєднатись. Чекаємо Постольника і починаємо наше сьогоднішнє засідання. Постольник пише, що в нього зв'язку нема. Давайте порахуємо кворум. У нас Санжара, Костюченко, Пильченко, Грищенко, Будко, Маньковський. Тобто нас є семеро, так? Кворум є, будемо вважати. Тоді прошу ознайомитись з порядком денним запропонованим. Він у нас сьогодні складається з 10 питань. І чи є якісь зауваження, заперечення проти запропонованого порядку денного? Тоді прошу його проголосувати в цілому. Будь ласка, голосуйте.
7 за.
7 за, порядок денний затверджено. Поїхали по роботі. Так, відповідно, Постольник, з Постольником просто спишіться, якщо він за, то ми його врахуємо в протокол. Добре?
Угу.
Так, добре. Так. Перший доповідач Лисенко Михайло Олександрович, заступник міського голови. Про погодження КП «Дніпроводоканал» коригуючого коефіцієнту за вересень 2022 року. Перше питання. Немає зауважень, заперечень? Якщо немає, прошу голосувати.
7 за.
Дякую, рішення прийнято. Потім ще буде уточнена кількість людей, що проголосували.
Угу. Добре.
Зважаючи на Постольника, бо я бачу, що він намагається, в нього є якийсь зв'язок, він щось пише так само плюси, але не є в цьому чаті. Він його чи бачить, чи не бачить, не зрозуміло.
Ми з ним зв'язуємось. Все добре.
Добре, на зв'язку, добре.
Угу.
Так, другий доповідач Міллер Володимир Володимирович, внесення змін до рішення виконкому про виділення коштів з резервного фонду бюджету Дніпровської міської територіальної громади. Це друге питання. І третє – перерозподіл бюджетних призначень на 22 рік. Друге, третє питання. Якщо немає заперечень, зауважень, прошу голосувати.
8 за. За урахуванням Постольника.
Дякую, прийнято рішення. Продовжуємо. Ага, Постольник от повідомляє в чаті, та, що він за по всім питанням, бачить всі питання в порядку денному. Так, наступний доповідач Підлубний Едуард Станіславович, питання з 4 до 7.
Внесення змін до рішення виконкому про затвердження порядку організації оздоровлення мешканців Дніпра, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи категорії 1 та 2. Внесення змін до рішення виконкому про створення міських комісій з комплексного визначення ступеня індивідуальних потреб особи, яка потребує надання соціальних послуг. Внесення змін до рішення виконкому про порядок компенсації витрат за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб і внесення і затвердження порядку оформлення компенсації за спожиті комунальні послуги під час розміщення внутрішньо переміщених осіб у будівлях, приміщеннях об'єктів комунальної та приватної власності, крім приватних закладів освіти, у період воєнного стану. Питання з 4 до 7. Якщо немає зауважень, заперечень, прошу голосувати.
8 за.
Дякую, прийнято рішення. Продовжуємо. Сушко Ксенія Анатоліївна, затвердження фінансових планів на 22 рік підприємств комунальної форми власності територіальної громади міста Дніпра, підпорядкованих департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Відповідно, щодо фінансових планів. Восьме питання, чи є в когось зауваження, заперечення? Якщо нема, прошу голосувати.
Поки що 7.
7 за.
7 за.
Добре, рішення прийнято, якщо хтось допише, то побачите. Так, Пильченко Андрій Олегович, усунення наслідків порушень правил благоустрою території міста. Ми це ще не голосували? Ні.
Ні, ні, ні.
П'яте. Прошу голосувати, якщо немає зауважень. О, Постольник з'явився.
Так.
Голосуємо.
8 за.
8 за, дякую. Прийнято рішення. І доповідач Мороз Руслан Валентинович, надання дозволу на влаштування металевих огорож, воріт та хвіртки в районі будинку 3 по вулиці Пасажирська та будинку 15 по вулиці архітектора Олега Петрова. Прошу голосувати, якщо немає зауважень, заперечень.
8 за.
Дякую, шановні члени виконкому. Плануємо наступного разу збиратися наступного вівторка. Це буде перед сесією. Відповідно, у нас ще буде сесійний порядок денний. Сподіваюсь, на тижні нам не потрібно буде бачитись, але, можливо, все, тому будьте на зв'язку. Зараз такий формат набагато легший, ніж раніше. Потрібно було кудись їхати, збиратись. Всім бажаю.